Амбітний проєкт реалізують бійці сорок третього полку повітряних сил, що розташований на Одещині. Вони планують збивати ворожі безпілотники типу «Шахед» за допомогою власних дронів «Камікадзе». Щоправда, для цього військовим потрібен автобус. На його базі і сформують першу в Україні таку вогневу групу. Зараз захисники неба збирають гроші на автівку. І докладніше про цей проєкт дивіться далі.
Водій, кулеметник, оператор зв'язку та старший екіпажу. Це мобільна вогнева група позаштатного підрозділу сорок третього полку повітряних сил Зе Ес У. Щодня та щоночі хлопці полюють на шахеди, які ворог спрямовує з акваторії Чорного моря по Одещині та інших регіонах. На рахунку вже десятки збитих Б П Л А та ракет.
Це захист критичної інфраструктури, військової інфраструктури та цивільної. Е, Тому що ворог безжальний, він не дивиться, по чому він б'є, а б'є наугад. І наша задача – це захист повітряного простору.
Але завдання дедалі ускладнюються. Останнім часом ворог запускає шахеди таким чином, щоб українські захисники не могли збити їх з великокаліберних кулеметів.
Ворог хитрий, ворог дуже хитрий. Він розуміє, що на березі його вже чекають, що все буде летіти в його сторону, і він розуміє, що він може піднятися вище, куди ми не зможемо дістати, наприклад. Ну, останнім часом це за два кілометри висоти.
Та хлопці підрозділу знайшли вихід, як перехитрити ворога. Вирішили застосовувати проти шахедів власні ударні безпілотники. Уже навчили операторів цих дронів, і це буде перший такий екіпаж в Україні.
Більше такої інформації надати не можу, але це колектив, який має своє обладнання, має свій апарат, вони бачать ворожу ціль, вони з цим, тим, що вони мають, безпілотним апаратом, працюють по безпілотному апарату. Це клин на клин.
Але щоб сформувати групу, підрозділу потрібен автобус вартістю двісті сімдесят тисяч гривень. Половину суму хлопцям уже передали друзі, решту планують зібрати через донати. Приєднатися до збору українців закликало і чимало відомих людей. Серед них і співачка та волонтерка Марія Бурмака.
І більше того, є дуже важливий момент е, морально-психологічний. Коли ти знаєш, що е, небо над тобою тримають, коли ти знаєш, що хлопці працюють, і ти хоч в якійсь мірі цьому допомагаєш, то тобі е, ти легше переносиш взагалі цей жах, який відбувається зараз для всіх нас. Відчуття таке, що ми, ми вистоїмо. А вистоїмо ми завдяки нашим Збройним силам і завдяки тому, що кожен з нас є частиною цього процесу, а саме частиною допомоги.
Військовики кажуть, якщо вдасться реалізувати проєкт, це може стати новою сторінкою в історії протиповітряної оборони та щонайменше істотно покращить захист українського неба.
Донатьте, допомагайте, хто чи може, тому що це ваша безпека. Ви розумієте самі, що ця падлюка летить і де вона може опинитися, чи вона полетить далі, чи вона потрапить до вас.
Тому не забувайте про військових і допомагайте їм, як тільки можете.
З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.